Формування крони сливи – справа непроста і дуже важлива, якщо обрізати дерево неправильно, урожай буде мізерним. Щоб цього не сталося, дізнайтеся, як і коли роблять обрізку сливи в саду. Підписуйтесь на наші канали. Обрізку і форміровку сливи проводять для збільшення плодоношення. Загущена крона негативно позначається на стані рослини, дерево стає чутливим до холодів, взимку ризикує вимерзнути, зайві гілки створюють тінь і тим самим перешкоджують правильному формуванню плодів. Обрізку молодої сливи вперше здійснюють в момент посадки саджанця, після чого роблять її регулярно протягом усього життя рослини. При цьому крону формують приблизно до п'ятнадцяти років, а потім видаляють лише сухі і хворі гілки, молоді пагони не чіпають. Тоді дерево непогано плодоносить навіть в похилому віці. Обрізка сливи навесні. Найважливіша обрізка рослини припадає саме на весну. Дерево обрізають в кінці березня, початку квітня, коли вже пройшли морози, але ще не прокинулися бруньки рослини і не почалося сокодвижене. Навесні вирізають на кільце все підмерзлі, пошкоджені і неправильно ростуть всередину крони гілки, а також проріджують крону і вкорочують прирости минулого року на один-три. Саме на цих пагонах слива буде плодоносити. У південних регіонах почати обрізати сливу можна в кінці лютого, початку березня, але при цьому температура повітря повинна бути не нижче один нуль. Як правильно видаляти непотрібні гілки з дерева навесні, показано в досить змістовному відео обрізки сливи. Протягом перших п'яти років формують розріджену ярусну крону. У перший рік на саджанці відміряють зону штамба чотири нуль шістдесят сантиметрів від землі. Вище нього відраховують ще шість-сім нирок і зрізають верхівку. На другий рік з нирок, розташованих вище штамба, формують перший ярус. На дереві залишають два-чотири вдало розташованих нижніх пагонів, що відходять від стовбура під кутом не менше шістдесят градусів. Всі пагони, що з'являються в зоні штамба, регулярно вирізують на кільце. Ще через рік-два вище першого ярусу закладають другий ярус, що складається з один-два гілок на висоті двадцять-тридцять сантиметрів від верхньої гілки першого ярусу. Якщо потрібно, вище формують ще й третій ярус з один-два гілок. Також можна формувати крону у вигляді чаші, при цьому залишають три-чотири основні гілки, які розташовані щодо стовбура під кутом шістдесят-дев'яносто градусів на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів від землі. Центральний провідник при цій формуванні вирізають. Обрізку сливи здійснюють за допомогою гострого секатора, а всі зрізи обробляють садовим варом. Літня обрізка сливи. Обрізка сливи влітку проводиться при посадці саджанця.
В такому випадку головний стовбур, центральний провідник обрізають на один-три, а бічні гілки вкорочують на два-три. Дорослі рослини обрізають в червні-липні. Літня обрізка носить переважно санітарний характер. Видаляють гілки, які за зиму підмерзли, але при весняній обрізку не були розпізнані як пошкоджені. Тепер, коли на цих пагонах не сформувалися квітки і плоди, їх можна сміливо вирізати. Також влітку вирізають на кільце молоді строго вертикальні пагони, їх можна обламувати руками і гілки, на яких з'явилися ознаки хвороб, а пагони, що ростуть горизонтально, залишають. Місця зрізів молодих пагонів швидко гояться, тому їх можна не замазувати садовим варом. Як правильно обрізати сливу влітку? Дивіться в наступному відео. Обрізка сливи восени. Дерево обрізають всередині вересня, початку жовтня, після листопаду, щоб воно встигло підготуватися до зимівлі. Довгі і швидкозростаючі гілки вкорочують на третину, щоб вони не зламалися під вагою снігу і від поривчастого вітру. При необхідності можна вкоротити і верхівку дерева. Також вирізають всі пошкоджені і надламані пагони, оскільки вони більше за інших сприйнятливі до морозу. Крім того, у старої сливи в цей час проводять обрізку сухих і хворих гілок. Всі віддалені восени пагони сливи слід спалити, адже в них можуть влаштуватися на зимівлю небезпечні шкідники. У регіонах з м'якими зимами восени можна проводити не тільки санітарну, а й формуючу обрізку, однак в нестабільному кліматі середньої смуги цю справу краще відкласти до весни. Особливості обрізки старої сливи. Коли на старому дереві перестають рости нові пагони, по початку весни спилюють старі скелетні гілки, а місця зрізів ретельно зачищають і замазують садовим варом. На місці зрізу незабаром утворюються нові пагони, з них залишають тільки три або чотири найсильніших, інші всередині літа видаляють. Врахуйте, не рекомендується обрізати одночасно велику кількість старих гілок, інакше дерево не переживе такого сильного стресу і загине. Омолоджуючу обрізку краще розтягнути на два-три роки. Обрізка колоновидної сливи. Колоновидна слива відрізняється компактною кроною, плоди на такому дереві ростуть не на розлогих гілках, а вздовж стовбура, тому бічні пагони марні, їх щороку обрізають. При цьому важливо повністю зберегти центральний провідник дерева, його взагалі не чіпають. Якщо верхівка головного втечі підмерзне, то на цьому місці з часом виростуть додаткові пагони два або три. В такому випадку залишають один, найбільш розвинений, а інші видаляють. Щоб отримати хороший урожай плодів, потрібно не тільки правильно обрізати сливу, але і грамотно доглядати за деревом протягом усього року. Про тонкощі догляду за цією рослиною читайте в нашій попередній статті.